Доброго дня, вітаю вас на каналі. Сьогодні хочу запропонувати для перегляду останні новинки в моєму інтернет-магазинчику вінтажного посуду. Також запрошую приєднатися до мого телеграм-каналу, де одразу я виставляю усі новинки, а потім вже по інших торгових площадках. Ось такий у нас сервіз Бутон. Другий сорт це у нас в користуванні майже не був, але є незначні ось такі на ручках затертості золота. І на молочнику є мікроскопічний скол по нижньому краю. Ось такий. Так, все гарненьке, ціленьке. Клеймо з великим, з маленьким чайником, 6 чайних пар. Ось заводський недолік. Простояв у серванті. Мабуть, більше постраждав від якихось переїздів, ніж від користування. Ціна такого сервізу 2500. Є в мене ще один сервіз, такий самий, там трошки більше затертості золота, він 2000. Будь ласка, звертайтесь в телеграм-каналі, я вам покажу фотографії того сервізу і, якщо потрібно, зроблю огляд. Так, і далі також буду показувати, що в мене новенького з'явилося. Ось такі гарнезні вазочки, парні, невеличкі, 13,5 см висота. Це в нас Синельниковський завод. Я ще вживу таких не зустрічала, доволі рідкісні. На продаж вам не можу їх запропонувати, бо їх миттєво купили на моєму телеграм-каналі, то ще це одна з причин на нього підписуватись. Бо одразу всі новинки там для моїх підписників, а потім вже на інших площадках.
Розпис з обох боків. Давайте я вам їх гарніше покажу, щоб ви мали уявлення за такий витвір мистецтва. Ось такі гарнюні. Ще одна ваза, яку я вам хочу показати, це в нас Баранівський завод. 8,80 коштувала. Ручний розпис, золото. Висота 22 см, широка, верхній діаметр 12 см. В гарному стані, немає ніяких подряпин, затертостей. Єдине, по верхньому краю є ось такі нерівності, але вважаю, що то другий сорт, тому це заводські такі недоліки. Ціна 1300 гривень. Ще покручу поближче. Чайна пара мальва, перший сорт, сервантне зберігання. Є невеличкий заводський недолік. Ось тут відсутнє фарбування в цьому місці. Ось в цьому місці, ну трошечки, трошечки затерте золото. Весь край рівненький, інших недоліків немає. Зараз я її окремо покручу блюдечком. Бачите, не затерта, ні подряпин, без сколів. Чашечку давайте роздивимось поближче. Немає надпису там зі святом, як буває, з 8 березня. Ось тут на ручці вм'ятинка, також заводська. Золото на ручці, клеймо.
Ціна її 700 гривень. Є в мене в продажі на телеграм-каналі ще дві інші пари. В них трошки більше недоліків, там бувають, якісь там заводські підкраси, на одній нерівність, отак по краю, але заводська, бо вона така випукла якби. Ось то вони там 450 і 500 гривень. Можна їх знайти на телеграм-каналі по хештегу Мальва. Хочу сказати, що я відправляю будь-яким операторам, можна накладним платежем, можна з оплатою на картку, можна через OLX, якщо вам так зручніше. Ця коштує 700 гривень. Сервіз тернопільський в горох, помаранчевого кольору більше. Повний був би, бо тут є і великий доливний чайник, і вазочка для квітів, і маслянка. Але, на жаль, по чашкам і блюдцям він не повний. Тобто є 9 чашок і 7 ціленьких блюдець, на двох є тріщинки. Покажу клеймо. Ось таке, перший сорт. Чашками трохи користувалися, але все золото, все збережено. Деякі предмети, я так думаю, що такі як цукорниця чи заварник, вазочка, ними зовсім не користувалися. З недоліків, крім тріщинок на двох блюдцях, є ще пічна тріщинка на кришечці. Вона точно пічна, бо з цієї сторони її немає. Я спеціально її не помила, щоб ви бачили, бо якщо її зачистити щіточкою, то навіть і непомітно буде. Вона ось така кришечка глибоченька, щоб вона не падала. Тобто треба попасти. В неї не язичок, а вона по всьому обідку. От, а ця кришечка звичайна, без отвору. На цукорниці все ціленьке, вазочка зовсім як нова. На маслянці є ось такий плаский скол, я вважаю, що він заводський, хоча й перший сорт.
Мені здається, що нею і не користувалися. Ціна в такій комплектації 1700 гривень. Якщо я розроблю його на 6 персон, заберу окремо ті блюдця, залишу тільки 6 блюдець, 6 чашок, буде ціна 1500 гривень. Дуже оптимістичний, гарний, яскравий. Мені чомусь дуже подобаються горохи. У мене на чай для кожного дня є велика тернопільська чашка, горох тільки більш стареньке клеймо. До вашої уваги ще один сервіз. Це в нас кавовий сервіз Бориславського заводу. Має назву «Зима». Покажу клеймо. Ось таке клеймо, перший сорт. Сервіз в гарному стані, без недоліків, сервантне зберігання, вся позолота збережена, без сколів і тріщин. Ціна 500 гривень. Для такої краси, я думаю, дуже низька ціна. То ще раз запрошую підписуватися і на YouTube канал, і на Telegram канал. Коментуйте, будь ласка, ставте лайки. Всім дякую за перегляд. До побачення.